Іноді в бізнесі важливо дійсно проконсультуватися. Юридичні послуги можуть бути необхідні для вирішення різних питань, від реєстрації бізнесу до захисту ваших інтересів, але вони можуть бути й досить дорогими. Як же їх отримати і не витрачати зайвого? Перше, визначте свої потреби, що вас конкретно цікавить, які питання ви хочете вирішити. Друге, оберіть кваліфікованого консультанта, зверніть увагу на досвід, репутацію і спеціалізацію. Третє, обговоріть вартість заздалегідь, тому що можливі нюанси. Четверте, укладіть договір. Так, він має бути в письмовій формі і де чітко все прописано: права, обов'язки і вартість. П'яте, проконтролюйте виконання робіт. Слідкуйте за тим, як виконується робота чи послуги. Ваш бізнес – це ваше відображення. Зробити його найкращим можна. Розпакуйте свою особистість та експертність, і це допоможе вам робити бізнес набагато легше і приємніше. І він буде відображати саме вашу унікальність та цінність.